У Тараса Шевченка багато поезій мають назву «Думка». Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Журливий настрій, спогади про дім. А ще ця поезія змушує задуматися над тим, чому в одних реченнях стоїть кома, а в інших тире. Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це питання. Безсполучниковим називають таке складне речення, частини якого поєднано за допомогою інтонації. Лягло сонце за горою, зірки засіяли. Пригадай. Безсполучникове речення можна вимовляти з різною інтонацією. Переліку. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. У неділю, вранці рано, поле вкрилося туманом, у тумані похилилась молодиця молодая. Пояснення. Умовк кобзар сумуючи, щось руки не грають. Зіставлення або протиставлення. Зажурилась Україна, така її доля. Залежно від інтонації та смислових відношень, у безсполучниковому реченні ставлять відповідні розділові знаки. Між частинами безсполучникового речення ставимо кому, якщо вони виражають одночасність подій, сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Послідовність подій. Лягло сонце за горою, зірки засіяли. Крапку з комою ставимо між поширеними частинами безсполучникового складного речення. Наприклад, защебетав соловейко, угору летючи, закувала зозуленька, на дубу сидячи. Як бачиш, обидві частини ускладнені відокремленими обставинами, вираженими дієприслівниковими зворотами. Уже є коми усередині умовно простих речень. Також крапку з комою ставлять, коли частини безсполучникового речення віддалені за змістом одна від одної. Червоніє за горою, плугатар співає. Зверни увагу! Між кількома частинами в одному безсполучниковому реченні можуть стояти різні розділові знаки. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Перші дві частини тісно між собою пов'язані, тому між ними кома. Третя частина віддалена за змістом від другої, тому у реченні також стоїть крапка з комою.
Запиши речення, визнач граматичні основи, кількість частин, розстав розділові знаки. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю. У реченні стоїть кома між однорідними присудками розмовляє, шепче. Між частинами складного речення теж ставимо кому. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. У реченні сім частин, між ними коми. Налетіли чорні круки вельможних будити, зібралося козачество, Богу помолитись. Дві частини складного речення віддалені за змістом, тож між ними стоїть крапка з комою. Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать. У цьому реченні три частини. Перша віддалена за змістом від двох інших, тому в реченні крапка з комою. Між другою і третьою частинами кома. Повернімося до початку. Тепер ти можеш пояснити розділовий знак у першому реченні. Частини безсполучникового речення виражають одночасність подій, тому між ними стоїть кома. А ось чому в реченнях «думав, доля зустрінеться, спіткалося горе» та «плаче козак, шляхи биті, заросли тернами» тире дізнаєшся після перегляду нашого іншого відео. Запам'ятай, між частинами безсполучникового речення ставимо кому, якщо вони виражають одночасність або послідовність подій. Крапку з комою ставимо між поширеними частинами безсполучникового складного речення, що виражають одночасність чи послідовність подій, або якщо ці частини віддалені за змістом одна від одної. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом!